Не спіши буденні справи починати, ти до віконця підійди і помолись, як тебе вчила мати. Ти подивись на ту красу, яку Господь створив з любов'ю, і мить задумайся, чому Господь платив за тебе кров. На все відповідь проста, що ти Біблію читаєш, то знаєш, любов Отця дала тобі все, що ти маєш. Подякуй Богу за життя і за здоров'я, яке маєш. І за всі чудеса, які не раз переживаєш. Подякуй Богу за батьків. Завжди дякуй Богу, а Він тебе благословить і вкаже вірну вузьку дорогу.
Знають заповіді всі, і дорослі, і малі. Це вони бережуть, це по Біблії живуть. Мало слово Боже знати, ти не всі розказати, що побачили усі, що Христос живе в тобі.
Алілуя!